Цю музику вони повезуть до Парижа. Вінок впізнаваних мелодій з усіх континентів світу. В одному концерті класика різних епох і народів. Це один із тих музичних проєктів, які принесли світову славу диригенту Національної опери Герману Макаренку. І саме той, за який він удостоївся звання «Артист ЮНЕСКО в ім'я миру».
Це є такий меседж миру, який ми надсилаємо зі штаб-квартири ЮНЕСКО для світової співдружності.
Це звання вперше присудили українцеві. У концерті, що його камерний оркестр «Київ Класик» зіграє в Парижі на врученні почесної відзнаки ЮНЕСКО, будуть музичні візитівки Австралії і Китаю, Аргентини й Іраку, Норвегії, Вірменії, Австрії і, звісно ж, України. Прозвучить дещо з народних пісень і славнозвісна мелодія Мирослава Скорика.
Музична наша культура, вона стоїть на рівні найкращих зразків світової музичної культури. І все залежить тільки від того, наскільки ми її будемо пропагувати. Як в свій час Мендельсон відкрив Баха. Розумієте? І багато-багато таких випадків, коли ніхто нічого не знав, але потім весь світ здивувався: Боже, яка краса! Та? Так само і ми. Чим більше ми будемо пропагувати її, тим більше її будуть знати, і тим більше її, в неї будуть закохуватись. Бо це неможливо. Не закохатись в нашу музику просто неможливо. Вона така щира, як душа. Музика – це душа народу. От яка щира наша українська душа, так, так само щира така ж наша музика.
Герман Макаренко відомий як український диригент-філософ. У своїй дисертації з філософії маестро доводить взаємопов'язаність музики і філософської думки. Він стверджує, музика є та ж філософська система, лиш записана нотами, і вірить, саме музика у сучасному розірваному світі найкраще надається для встановлення діалогу між людьми.
Наш світ сповнений протиріч. Політичне протиріччя, економічне протиріччя, територіальні протиріччя, дуже часто релігійні протиріччя, расові протиріччя, вони дуже часом ставлять взагалі під питання е, існування людства. І лише, мабуть, чи не одна культура є тією провідною стрічкою, яка може об'єднувати, не роз'єднувати, а об'єднувати. А якщо казати про культуру, якщо казати про мистецтво і жанри, то музика, мабуть, один з найголовніших представників цього, тому що вона не потребує перекладачів, вона зрозуміла всім, і вона діє на підсвідомість людини, і вона може об'єднувати. Звичайно, вона може роз'єднувати, є різні жанри музичні, але та музика, яку ми виконуємо, яку ми пропонуємо і якою, з якою ми виходимо до людей, до зали, до публіки, це саме та музика, яка надихає, яка об'єднує і яка дарує щастя.
Оксана Лігостова, Руслан Дениченко для «Голосу Америки». Київ.